Вітаю, мене звуть Тарас Фролов, і це «Не-стандарт» – програма про те, як порушують журналістські стандарти в українських медіа. Існує шість журналістських стандартів: точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації та баланс точок зору. До цього списку входить ще одна вимога – відповідно маркувати проплачені матеріали, інакше вони отримують назву джинса. Сьогодні говоримо саме про такі джинсові матеріали. Одну подію можна висвітлювати по-різному. Можна в інтересах глядача, надаючи йому найповнішу інформацію про подію, а можна в інтересах третіх осіб, видаючи в ефір комерційно заангажований сюжет. Ось приклад з Сумщини, де в травні відбулася міжнародна економічна виставка «Слобожанський міст». Обласна державна Т Р К в репортажі про виставку взяла коментарі у організаторів та трьох учасників виставки. Це дозволило глядачам отримати повну картину того, що відбувалося. Натомість сумський телеканал «Відікон» показав репортаж про ту ж подію, обмежившись двома спікерами. Перший – заступник губернатора Сумщини, другий – начальник відділу збуту Шосткінського казенного заводу «Імпульс» пан В'ячеслав Ведмідь. Для довідки, завод «Імпульс» виробляє заряди для промислових вибухових речовин. Користуючись нагодою, пан Ведмідь сказав, що підприємство працює стабільно і гідно представляє Сумщину на виставці. Також начальник відділу збуту повідомив, що його завод виготовляє феєрверки, що продукція відповідає європейським стандартам і перемагає на українських конкурсах. Наостанок глядачі Відікону дізнались про державні нагороди і грамоти, які отримав завод «Імпульс» протягом останніх десяти років. Інформації про інших учасників виставки в репортажі не було. Є різні версії того, чому прихована реклама в пресі та на телебаченні отримала назву «джинси». За одною через те, що гонорар за таку рекламу проходить повз бухгалтерію і опиняється одразу в кишені джинсів журналістів та редакторів. За іншою назва з'явилась через пакет послуг, який активно просував один з українських операторів мобільного зв'язку. Немов на підтвердження останньої версії, харківський телеканал «Сімон» розмістив в своєму ефірі матеріал про новий тарифний план мобільного оператора «Тра-та-та-та». Звичайно, «Тра-та-та-та» не справжня назва, але із зрозумілих причин справжню назвати ми не можемо. Матеріал відкривається словами журналіста про те, що мобільний зв'язок в Україні один з найдешевших. Але мобільні оператори йдуть далі і розробляють нові тарифи, що дозволяють користувачам економити ще більше. Завдяки репортажу глядачі дізнались про всі переваги нового тарифного плану від «Тра-та-та-та». Представник компанії розповів, скільки можна зекономити в місяць, як дешевше дзвонити на номери інших операторів, які існують додаткові бонуси. Користувачі, які вже перейшли на новий тариф, поділились своїми приємними враженнями. Простий, інформативний і неймовірно комерційний матеріал.
дванадцятого липня російський Перший канал показав найстрашнішу казку про Україну, яку доводилось бачити з екрана телевізора. Мова йде про репортаж, підготовлений кореспондентом Першого каналу Юлією Чумаковою, про публічне вбивство українськими військовими трирічної дитини та її матері. Репортаж був побудований виключно на інтерв'ю біженки із Слов'янська Галини. Ця пані начебто була свідком жахливого злочину проти людяності, яке сталося на центральній площі міста. Журналістка Першого каналу не стала шукати додаткових підтверджень чи спростувань вбивства дитини та матері і випустила репортаж в ефір таким, як є. Можливо, причиною тому став переляк від почутого. Втім, не всі російські журналісти такі вразливі. Євген Фельдман з «Нової газети» вирішив розпитати про публічне вбивство мешканців Слов'янська. Як виявилось, місцеві жителі про це і не чули, навіть ті, хто був на площі в означений день. Пізніше виявилось, що свідок Галина – мешканка не Слов'янська, а Донецька, дружина одного з бойовиків так званої Д Н Р. А ще пізніше стало відомо, що історію про вбивство дитини та матері взято з блогу Олександра Дугіна, російського публіциста, відомого антиукраїнськими поглядами. Дугін переповідає цю історію, посилаючись на анонімне джерело, не принижуючись до перевірки інформації, звичайно. Ось такі страшні казки. Хоча той факт, що цю інформацію випускають в ефір, страшніший за будь-яку вигадку. Це все на сьогодні. Програма «Не-стандарт» була створена завдяки співпраці Фундації «Суспільність», громадської організації «Телекритика» та студії бі ті ві за підтримки Internews Network. Ви можете знайти попередні випуски програми на нашому каналі в YouTube та приєднатись до проекту у мережі Facebook. Зустрінемось наступного тижня. А доти будьте уважними до того, що бачите в новинах. Щасти!